Парадокс. Через посилення мобілізації на фронті просто катастрофічна ситуація. Вітаю вас, шановні друзі. Після вступу в дію закону про посилення мобілізації ТЦКшники разом з поліцаями почали ще більш активніше пакувати людей на вулицях, викрадати людей прямо з дому і відправляти на війну. Всі оці брехні про три-чотири місяці там підготовки і так далі, це все просто казки з марафону. Люди одразу з вулиці потрапляють на фронт. І ось що заявляють бойові офіцери, бойові командири, нормальні командири, не оті виродки, які пацанів на м'ясо заганяють, а оті командири, які дійсно переживають за своїх людей і які дійсно є патріотами України. Так ось вони розказують, що у їх підрозділах вже близько сімдесят відсотків отаких от мобілізованих з вулиці. І оці люди одразу кажуть, я йти воювати не збираюся. Я це саме казав отим виродкам в Т Ц К, коли вони мене в бусик пакували. І ось зараз я кажу те саме. Мені не важливо, що ви будете зі мною робити, садити в тюрму, чи я там піду в С З Ч, але воювати я не буду. І уявіть собі, це сімдесят відсотків. А це значить, що вся оборона України тримається лише на тридцяти відсотках військових, які ще хоч якось там мають якусь мотивацію, або навики, або якийсь досвід. А інші просто не хотять, тому що вони не збиралися воювати. Це те, що зараз робить Т Ц К та поліція, це називається утилізація українців. Ну і в підтвердження моїх слів, одна із багатьох історій військовослужбовців, я опублікував її на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, але я вам зараз зачитаю її. А ще був випадок. Часові бачать, як боєць туди-сюди лазить в лісі і роздивляється дерева. Думають, мабуть, хоче чкурнути. Виявилось, діда абсолютно бухого привезли до Т Ц К, а звідти до нас. Він вранці прокинувся і охренів, куди я попав. І так в жопу бухі теж чудово проходять В Л К. Ось вам, будь ласка, відповідь на те, що кожен мобілізований проходить два-три місяці підготовки, про те, що нікого одразу на фронт не відправляють. Це все абсолютна брехня пропаганди. Людей хапають на вулицях і одразу відправляють на передову. І само собою всі ці люди відмовляються йти воювати. А тепер подумайте самі, як може триматися ота лінія оборони, якщо сімдесят відсотків людей не хочуть воювати. І саме головне, що влада і військове керівництво всі все прекрасно розуміють, але вони продовжують утилізовувати українців. Ну і в кінці ще одна непатріотична історія, але вона є, тому що це реальність. Вчора бачив в тіктоці відео одного військового, який розказував, що, каже, були на завданні, поверталися назад, мого побратима поранило, він був триста, він каже, я був триста, але мій побратим був дуже важкий. Викликаю підкріплення, викликаю якусь допомогу, йому кажуть, що ніхто за ними приїхати не зможе, ніхто їх забрати не зможе. Я, каже, звертаюся до командира, питаю, що робити. І знаєте, що йому сказав командир? Застрелити свого побратима і далі вибиратися як зможе. І ви можете хоч до всрачки розказувати, що це російське ІПСО, але запитайте у військових, і вони вам розкажуть, які командири-м'ясники ними командують.